Найунікальніші книги в нас є в наявності. Це «Целебный травник» і «Народний лічебник». Книги, як бачите, 1871 року і 1881 року. Книги йдуть в таких футлярах гарних. Це все натуральна шкіра, тиснення золотом. Даний варіант книг розфарбований, такий гарний зелений зріз. Давайте заглянемо всередину. Значить, староросійська, чи як її назвати цю мову, я не знаю. Якщо тут ви подивитесь, тут буквочки є такі тверді знаки, але воно все читабельно. Це репринтне видання, тобто все, як було в оригіналі в ті часи. Коротко переглядав, читав, ну, реально цікава, наскільки цікава книга. У нас є клієнти, лікарі, вони переглядали дані книги, дуже зацікавлені, кажуть, що це основа медицини була тоді, і ці речі, про які тут пишеться, вони використовуються до сих пір. Але я хочу наголосити, що, можливо, тут є рецепти та унікальні якась інформація, яка, можливо, прихована медициною для того, щоб збагатитися, а звичайним народним таким методом можна лікувати різні хвороби. Якщо ви цікавитесь такою літературою, <clears throat> вона підкреслить вашу бібліотеку, а людині, яка цим цікавиться, ви захочете зробити такий подарунок, я думаю, що вона буде в захваті, тому що оригінала книги такої знайти, по-перше, це дуже важко, тому що тиражі, відповідно, були тоді невеликими, і вона абсолютно нічим не відрізняється від оригіналу, оскільки це репринт, точна копія. Звертайтеся, по одному екземпляру цих книг є в наявності, і чи будуть виготовлюватись далі, невідомо. Чекаємо на ваші звернення.